Дуже цікава порода свиней сального напрямку, називається мангалиця угорська пухова. Подивіться, будь ласка, от на її кучерявість, бачите, вона має підшерсток, має, значить, шерсть. Ну, от, ну так як вони літом полиняли, на зиму будуть набагато красивіші і е, цікавіші. От. Хто знає про цю породу, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. От. Багато людей пишуть, що вона довго росте. Але ж вона, в принципі, ця порода росте так, як, в принципі, ну, звичайно, по суті, да, от, як і в природі. Тому по відношенню там якихось пород свиней там, м'ясного напрямку, да, м'ясо-сальної породи, то, можливо, трішки довше. Ну, але ж, бачите, вона на траві росте. От, підкормлювати.